Енергетична безпека України залежить від того, наскільки стабільно працюють українські АЕС. Тож паралельно з проблемами ремонтної кампанії 2025 доводиться вирішувати також завдання на перспективу. Як диверсифікувати джерела постачання природного урану, що необхідний для роботи атомних енергоблоків? За який термін реально налагодити виробництво ядерного палива в Україні? І чому без партнерства з іноземними компаніями та міжнародних інвестицій наша атомна галузь не буде розвиватися? Про це ми поговорили з керівником «Енергоатому» Петром Котіним. Знаємо, що нещодавно «Енергоатом» та французька компанія «Orano» підписали угоду довгострокову про надання послуг зі збагачення ядерного палива до 2040 року. Які основні положення цієї угоди і як вона загалом вплине на енергетичну безпеку нашої країни?
Ну, це дуже важливо для нас, тому що це розширює джерела постачання уранового продукту для нас. Це угода, по-перше, вона фіксує ті ціни, які на сьогодні є, які набагато нижче, ніж плануються ті ціни, які будуть починаючи з 30-го року. Це він-він угода, коли це нам вигідно і вигідно також нашому партнеру через те, що вони планують розширити до 30-го року власне виробництво. По збагаченню урану вкладають додаткові інвестиції в це, і обсяг, який буде додатково вироблятися, він, безумовно, буде впливати і на зниження цен на світовому ринку. У нас та ж сама ситуація з нашим великим партнером і надійним партнером Каміко, коли ми підписали з ними довгострокову угоду ще в 2022 році на <clears throat> конверсію урану і на постачання додаткових обсягів природного урану нам той, який ми не можемо виробляти самі на наших уранових рудниках в Україні, а який потрібен для роботи наших атомних станцій. Ми продовжуємо працювати з ними на тих цінах, які були в той період 2 роки тому.
Як ця угода загалом вписується в таку загальну стратегію «Енергоатома» щодо диверсифікації постачання ядерного палива?
Раніше у нас диверсифікація працювала, половину ми фактично отримували від Росії, від агресора сьогоднішнього, а іншу половину від компанії Westinghouse. На сьогодні ми отримуємо паливо тільки з Westinghouse, ми інше джерело буде власне виробництво палива, яке ми поставимо, я впевнений, на виробництво протягом 2 років, і вже угоди відповідні у нас готовы с Westinghouse на подписание. Там три угоди будут подписаны, две на передачу технологий и на організацію такого виробництва вже підписана. Ще одна угода по постачанню станочного обладнання, яке потрібно для виготовлення Це складне обладнання, яке потрібно для виготовлення паливних елементів і елементів тепловиділяючих збірок. Вона буде підписана трошки пізніше, але ми рухаємося в цьому напрямку. Це ще одне джерело. Крім того, ми ж дивимося на розвиток атомної енергетики, тобто нові блоки, які будуть побудовані к 30-му року, фактично вони будуть потребувати додаткових обсягів палива, і це паливо у нас вже законтрактовано.
Щодо розширення співпраці з міжнародними партнерами для забезпечення незалежності в цьому ядерному паливному циклі, це те, що ви зазначили з Westinghouse, чи, можливо, є ще якісь домовленості?
Остаточна цель, яка ставиться перед нами, на яку ми виходимо, це поступово ми до неї рухаємося, це повний ядерний цикл в Україні. На сьогодні тільки ми розпочали рухатися в цьому напрямку, і це і введення в роботу власного сховища відпрацьованого ядерного палива для всіх атомних станцій. Хвост ядерного циклу фактично цим закривається. Це розширення виробництва власного урана на тих уранових рудниках, які у нас є, на схід ГЗК. Це внедрення наступного кроку, це конверсія цього уранового продукту, збагачення цього уранового продукту. Обі дві ці фази поки що нам недоступні, але ми маємо наших партнерів, декілька джерел, де ми можемо це робити. І, врешті-решт, виробництво палива, яке ми зараз ставимо у себе. Тобто нам залишиться тільки дві вот этих фази: конверсія і збагачення. Все інше у нас буде вже тут, на території України. Тим самим ми вийдемо через декілька років на те, що у нас повний ядерний цикл.